Відключення електроенергії будуть і сьогодні. До вісімнадцятої нуль нуль, за даними Укренерго, діятимуть дві черги відімкнень, а з вісімнадцятої до двадцять другої – одна черга. Енергетики досі ліквідовують наслідки на пошкоджених енергооб'єктах під час масованої ракетної атаки сімнадцятого листопада. Протягом доби обсяг застосування обмежень може змінюватися, попереджає Укренерго. Розповідь про будинок, де мешканці відімкнення світла майже не помічають. У багатоповерхівці і ліфти працюють, і вода з опаленням аж до двадцятого поверху. Як досягли цієї енергонезалежності, Інна Боднар розкаже.
Генератори гудуть на усю вулицю. Це означає, що тут зараз відімкнули світло. А у цьому будинку, бачите, цього майже не помічають, світла нема, а тут катаються ліфтами.
Я що ж пішки от це йти. Віталік добре, що от це попіклувався.
Віталік – це голова О С Б Б, який робить будинок енергонезалежним. Ось він із віником і шуруповертом поспішає на дах ще додати світла. Віником щищає сніг із сонячних панелей. Їх у будинку встановили ще коли про відімкнення електрики ніхто й не думав у дві тисячі двадцять першому. Тоді це робили заради економії.
За наявності сонця ця енергія заходила в будинок і тут розподілялася. Але, але відсутній був акумулятор, від, відключається живлення і СЕС мережева не працює.
Зараз, коли через російську агресію доводиться сидіти без світла, а відтак без опалення, води на верхніх поверхах, ще й ходити пішки на двадцятий, тут докупили інвертор і акумулятори. Голова О С Б Б Віталій саме вставляє черговий акумулятор, це щоби світло з'явилося ще й у холах. Батарей уже на п'ятдесят кіловат нині вистачає, аби у будинку працювали шість ліфтів, насоси, подачі холодної і гарячої води.
Може протягнути весь сонячний день, там дванадцять-п'ятнадцять годин. Відсутність сонця ніч, вона система десь орієнтовно десь має там зараз п'ять-сім годин витягнути.
Щоби усе це мати, мешканцям багатоповерхівки треба було скидатися. Прорахували, що це виходить по чотири тисячі п'ятсот гривень з квартири. Здавати гроші усі, звісно, не хотіли, через що кілометрові сварки у будинковому чаті. Як же найупертіших таки простимулювали здати гроші? Що на них так вплинуло, що за добу скинули одразу сто тисяч гривень? Дивіться у Т С Н онлайн о чотирнадцятій годині. Інна Боднар, Олександр Соколов, Т С Н один плюс один.